Дизель шоу.
Онук, який провів у бабусі всі канікули, міряє тиск краще за сімейного лікаря. Сучасна реальність, аби уникнути скандалу та звинувачень у расизмі, автори випустили нову версію казки «Колобок» про бородинський хліб. Отже, дід, бабуся, онучка та казка.
Ага. В Україні наступного року в три рази виросте зарплата, заявили в Міністерстві економіки. Хе, мабуть, опечатка. Правильно так, в Міністерстві економіки в три рази виросте зарплата, заявляють в Україні. А це що? Нацбанк України використовує всі можливі інструменти для стабілізації гривні. Не всі. Ще має тричі «Отче наш» читати на ніч. Українська економіка може повністю вийти з тіні наступного року. Та-та. Якщо економіка вийде з тіні, то її спалить проміння податкового сонечка.
Діду,
Тю, ти мене налякала.
а що ти читаєш?
А що ж, казки читаю для дорослих. А ти чого не спиш?
Та мені не спиться. Може, ти мені казочку почитаєш?
Та ні, тобі отакі нецікаві будуть. Та же баба на горіхи дасть.
Ну, почитай, будь ласка.
Ну, ти давай завтра.
Ну, будь ласка, ну,
Та давай завтра.
Ти старий хрич, відклади свій телеграму свою і ту внучке казку прочитай.
діду, ну поч...
О, прокинулася стара відьма. Прокинулося лихо, не буде в хаті тихо.
А це з якої казки?
Ой, онучко, це життя. А, а якщо тобі подобаються історії про відьму, попитаю баби, як вона їздила в Трускавець на Хеллоуін.
Ти що там трендиш? Спроси казку, бо реально прокляну.
А, Боже, добре.
Розумів мене? Швидко давай.
Так, що... О, золота рибка. Жив був старий дід зі своєю дуже жадібною бабою.
Цього не треба.
Що це не треба? Дуже повчальна казка.
А чому вона повчає?
Дуже простій істині. Щоб довго прожити зі своєю старою, треба частіше ходити на рибалку, бо інакше стара тебе з розуму зведе.
Не треба цю. Це Пушкін, він зараз заборонений.
Ай, забув.
Давай іншу.
А, тоді курочка раба. Жили були старий зі старою.
Діду, а чому усі казки однаково починаються? Жили, були, старий зі старою.
Бо тільки в казочках вони до старості живуть разом.
От що ти мелиш, а? Що, що, чому ти онучцю вчиш, а?
Так не подобається, читай сама.
Чому? Я їй шапочку в'яжу, а ти, як завжди, сидиш, нічого не робиш. Давай, а то, або я твою щелепу вставну сховаю вночі і не скажу куди. Будеш пельмень свої всмоктувати.
Добре, курочка раба. Жили були старий зі своєю старою. І не життя це було, а каторга. Особливо для діда. Він би ще молодим від неї втік, але баба міцно тримала його за...
Знов за своє. Я тобі зараз... Ой! Довбаний радикуліт. Ой.
О, я тобі можу іншу казочку про бабу Ягу. <laughs> Прихватило якось у старої відьми спину. І...
Я не хочу про бабу Ягу.
Чому?
Ну, я не знаю, мені хочеться про якісь пригоди, про дівчинку, про хлопчика.
Про пригоди. О, є така. Слухай про червону шапочку.
Про кого?
Ну, про червону шапочку, що не чули цієї казочки?
Ні, не чула. Мені батьки казок не читають, а у школі ми Хемінгуея вчимо.
Кого?
Хемінгуея.
Та якого Хемінгуея вони вас так навантажують? Жила була дівчинка і звали її Червона Шапочка.
Смішне ім'я.
Чому?
Як взагалі дитину можна назвати Червона шапочка?
Можна. Ти знаєш, в моєму дитинстві онучок ще й не так називали. Он баба тобі підтвердить. Правда, Даздраперма Віталіївна?
Правда, Владлен Сталінінович.
Усі її так називали, бо колись бабуся пошила для онучки червону шапочку.
О, так мені бабуся теж зараз шапочку в'яже.
О.
А дівчинка з бабусею жила, чи як я іноді в гості?
Розумієш, там бабусю відселили за дальній ліс. Бо вона всіх дуже задовбала.
Ще раз підеш не по тексту, я тебе придушу.
<laughs> Ти дойди до мене спочатку.
А дід із нею жив?
Ні, йому пощастило.
Його вже років як десять, як здали в дом престарілих. Так, от одного разу напекла мама пиріжків і відправила червону шапочку до бабусі.
Яка добра дівчинка до бабусі пішла провідати, як її здоров'я.
Дивно.
Чого дивно?
Взагалі-то від бабусі з пиріжками йдуть, а тут до неї.
То мама, напевно, знала, що в бабусі поганий стан, і заздалегідь приготувала.
От я до тебе доберуся. От я доберуся.
І понесла червона шапочка пиріжки до бабусі.
А чому вона новою поштою не передала?
Бо вона хотіла теж побачити бабусю. Мабуть, рідко навідувалась, як ти.
Так а чому вона тоді раніше не приходила?
Бо у баби коронавірус був. Поки на самоізоляції була.
Ти зовсім здурів.
Це не я здурів, це весь світ здурів зі своїми карантинами. Слухай, отже, відправила мати доньку до бабусі через ліс.
Діду, а донька і що, не рідна була?
Що? Чому?
Чи у неї було дуже багато дітей, їй цю не шкода? Я не розумію, як дитину можна відправити через ліс. Усі ж знають, що там зараз заміновано. Ти сам це в телеграмі читав.
Ну, допотякався. Ось твій телеграм і звертається умірангом. Давай, розміновуй.
Та, та ні, та це ж казковий ліс, там все добре було.
Це той, що на Закарпатті? А бабуся Шапочки в Словаччині живе чи на нашій стороні?
Ні, на нашій. Бо якби за кордоном, то мама б не пиріжки їй передавала, а два блоки цигарок.
Ще раз побачу, як ти з онучкою дивишся новини, баба дійсно без діда залишиться. Зрозумів?
Ой, налякала їжачка голою сра.
Зрозумів мене? Читай, давай. Читай.
Побігла червона шапочка через ліс.
А чого вона побігла? Боялася, що не встигне?
Куди не встигне?
Ну, до комендантської години. Завжди забуваю, на Закарпатті немає ніякої комендантської години.
Отже, біжить червона шапочка по лісу, а назустріч їй страшний.
Т Ц К?
Яке Т Ц К?
Ну, ти сам постійно кажеш, що страшніше того Т Ц К нічого немає. Вони людей вночі хапають.
Та ні, їй не страшно, вона ж дівчинка.
Ну, тоді менти.
Ні.
Бандити?
О, цікавий в тебе порядок. Але ж ні, назустріч їй сірий вовк. Страшно?
Ні. От якщо б і назустріч шахед, ото реально страшно.
Оце точно. Твій дід перші дні так лякався, що кімнату доводилось провітрювати.
Та хто б казав, сама у ванні ночувала.
А чого ти воду включив, гад?
Так, потім посваритесь. Мені цікаво, що там далі.
Вовк не наважився напасти на шапочку, бо поруч проходили хоробрі та мужні.
Азовці?
Ні, ні, ні.
ЗСУшники? ТРОшники? Ну, а хто в наш час тоді може бути сміливим та мужнім?
Лісоруби.
Тю.
Що це?
Які вони сміливі та мужні? Вони повирублювали усі ліси та попродавали.
От ще раз будеш читати свій телеграм при, при дитині, я викину твій телефон. Розумів?
Ця казка давно написана. В ті часи люди поважали природу і не рубали дерева заради грошей.
Класні були часи.
Отже, надурив вовк червону шапочку, показав їй довшу стежку до будинку бабусі, будь вона неладна, а сам побіг короткою.
Це, мабуть, тому що у вовка був джі пі ес, а у дівчинки не було.
Не кажи. Твій дід без усілякого джі пі есу завжди знаходить, де випити. Навіть в темряві.
Так відьмам слова не давали. Прибіг вовк до бабусі, постукав у двері і представився червоною шапочкою.
І що, бабуся повірила?
Та бо баба не слухала діда, всім ті двері відкриває. То свідкам Єгови, то колекторам, то циганам всяким.
А хто такі свідки Єгови?
Та воно баби попитай, то її друзі.
Зараз до трендище я тобі перестану відкривати. В сараї будеш спати.
От бабуся й каже, смикни за мотузочку, клямка й відкриється. Ха, сам розумію, а якось дивно звучить.
А ти поясни дитині, що, що за мотузка, що за клямка.
Клямку закрий. То мотузка, на якій дід повіситися хотів від тої баби.
Що ти мелиш? Далі читай.
О, далі моє улюблене. Вовк відразу накинувся на бабу та зжер її.
Як то жер?
О, проковтнув раз і все. <laughs>
А як вона йому до рота помістилась?
Та вона старенька була, сохлася, а, а вовк дуже голодний був.
Ну що ти мелиш, що ти мелиш? Та там же все не так було.
Як?
А як було?
Нічого, то все. От і кажуть, ці кінець, а хто слухав, молодець.
Дивне закінчення.
Це не кінець. Читай казку, окаянний.
Так кінець, кінець, отакий щасливий кінець. Вовк з'їв бабу і все, всі щасливі. А дід повернувся з Словаччини, завів собі нову бабу, гарну і, головне, глухоніму.
На тобі!
Ох ти, диви, де ж оцей радикуліт дівся?
Гад! Вовк з'їв!
О, вовк з'їв. Потім вовк зачинив двері, ліг в бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку, щоб з'їсти.
А він що, бабусею не наївся?
Та скільки там тої баби, шкіра та кості, сухофрукт. О ти сухофруктами наїдаєшся?
М-м.
Ну, шапочка прийшла до дверей, постукала, тук-тук, відчиняй.
Знову клямка з мотузочкою? Якщо мотузочка ззовні, а клямка всередині, навіщо тій бабусі взагалі клямка? І навіщо вовк із шапочкою постійно питають, чи можна їм зайти? Вони ж мотузочку бачать.
Ну, я, я точно не знаю, але в тої бабки давно вже клямка впала. У неї навіть довідка є.
А зараз та бабка приб'є діда, і їй нічого не буде, бо у неї довідка є.
Та дай хоч казку дочитаю.
Дочитай, дочитай.
Казка якась дивна, взагалі не сучасна.
О, а я зараз тобі зроблю, щоб була сучасною. Підійшла дівчинка до ліжка, побачила вовка й каже: бабуся, а чому в тебе такі великі руки?
І що вовк?
А вовк каже, бо я народний депутат, мені так красти зручніше. А чому в тебе такі великі ноги? Бо так швидше з грошима через кордон бігати. А чому в тебе такі великі вуха? Бо я Арестовича з Гордоном слухаю, то як наша баба. А чому в тебе такі великі очі?
О, я знаю, бо вона вже два роки єдиний марафон дивиться.
Та.
Читай нормально, вже майже кінець.
А чому в тебе такі великі зуби? Це щоб з'їсти тебе, сказав вовк і проковтнув червону шапочку.
А як же бабуся?
А бабуся а випала з іншого боку.
Зараз ти в мене із хати ви... випадеш. Не слухай його, внученька. Бабуся та шапочка помістилися разом, але, але поруч проходили лісоруби і врятували червону шапочку.
А, а бабу не встигли врятувати.
Ура!
От такий щасливий фінал.
Бабцю шкода.
Та що й шкода, вона ж уже пожила.
Ну все, догрався. А бабка діда з того світа дістала! Ану йди сюди!
Добраніч, онученько, а я спати в сарай.
Сюди! Давай сюди йди!
Дизель шоу.